Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Короля. 1/8 фінала. Барселона у себе вдома на стадіоні Монжуїка. Команда Гансі Фліка приймала Реал Бетіс 5-1. Барселона перемагає та проходить в чвертьфінал Кубка Короля. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Барселона 4-3-3 стартова розстановка в каталонського гранде, Іньякі Пенья у воротах, Роналд Араухо, Пау Кубарсі. Пара центральних захисників, Жюль Кюнде, Мартін по флангах, Френк де Йонг, Педрі, Гаві, трійка півзахисників, Дані Ольмо, Ламін Ямаль та Рафінья у нападі. Ось такий дуже цікавий стартовий склад у Барселони. Реал Бетіс 4-2-3-1 стартова розстановка в Бетіса. В'єйтес у воротах, Бартра, де Соуза пара центральних захисників, Руїбаль, Перо по флангах, Альтіміра, Кардозо центральні опорні півзахисники, Іско центральний атакувальний півзахисник, Карабальйо, Хуанмі по флангах та Рокі у нападі. Це стартова розстановка Бетіса. Друзі, якщо говорити про сам матч, то в принципі Барселона з перших же секунд матчу дуже здорово і справді розпочала. Вже на третій хвилині матчу вдається забити гол Гаві. Гаві забиває, Дані Ольмо йому асистує, ну і Гаві виходить на ударну позицію, пробиває в ближній кут та збиває. Збиває Гаві, дуже здорово каталонці цю атаку розіграли. Барселона взагалі-то контролювала матч, Барселона м'ячем більше володіла. В принципі, Барселона більше атакувала позиційно. Ось, ну і в кінці та кінців вдається створити супершанс там був у Барселони, коли Ламін Ямаль віддав передачу на порожні ворота на Рафінью. Рафінья пробиває, і Бартра рятує Бетіс від пропущеного м'яча. Барселона заб'є в кінці та кінців другий м'яч, 27 хвилина матчу, Жюль Кюнде. Жюль Кюнде з передачі Ламіна Ямаля вийде на ударну позицію, проб'є потужно в дальній кут, та француз подвоїть перевагу Барселони. 2-0. Барселона подвоює перевагу. Бетіс відповідав своїми атаками, але в цілому Барселона контролювала цей матч. Барселона і втретє забили, Жюль Кюнде оформив дубль, але цей гол не зарахували. Не зарахували. Але в другому таймі Барселона в кінці та кінців заб'є. Там, до речі, Ламін Ямаль там заб'є, але його гол не зарахують. Там Френкі де Йонг ідеальну передачу зробив, але гол Ламіна не зарахували.
Ось. Ну, все-таки Барселона заб'є в кінці та кінців свій гол, Рафіня заб'є. Ламін Ямаль вийшов на дану позицію, не забив, але Рафіня дуже здорово і справді зіграв на добиванні, і бразилець переправляє м'яч до сітки. 3-0, Барселона перевагу потроє. Барселона, до речі, друзі, ще вийде Ферран Торрес, Пабло Торре, Фермін Лопес, Пау Віктор, Ерік Гарсія. Льоренте, Форнальс, Лосада, Сабалі, Флорес вийдуть у Бетіса. Барселона заб'є. Барселона заб'є четвертий м'яч. Дані Ольмо дуже здорово перевів м'яч на правий фланг. Ферран вривається, пробиває в дальній кут Ферран та забиває гол на 67-й хвилині матчу. Ферран робить рахунок у матчі 4-0 на користь Барселони. Ну а Дані Ольмо записує до свого пасиву другу гольову дію. Другу гольову передачу відповідно. Барселона не зупиниться і заб'є ще в п'яте. Заб'є Ламін Ямаль з передачі Ферміна Лопеса. Ламін вийде на позицію, проб'є в ближній кут. Воротар там навіть відбив удар Ламіна Ямаля. Но м'яч в сітці воріт опиняється. 5-0, Бетіс з пенальті на 84-й хвилині м'яч один відіграє, Рокі заб'є з пенальті, проб'є по центру. Ну і один м'яч, відповідно, відіграє. Ну, а Барселона, відповідно, доведе справу до переможного кінця і з рахунком 5-1 пройде далі. Ось вона, до речі, друзі, статистика. 18-8 це у нас статистика ударів по воротах, 9-3 удари в площину воріт, 69, 69-31 це в нас володіння м'ячем. Ну і 8-3 це в нас кутові. До речі, по гольовим шансам 3-2. Три гольові нагоди у Барселони, одна гольова нагода упущена, дві гольові нагоди в Бетіса, одна гольова нагода упущена. 648 передач зробить Барселона, 581 передача з них буде точною, та 89% точність передачі Барселони. У Бетіса, до речі, як ви бачите, 289 передач, 225 з них точні були, та 77% точність передач. 8-6 офсайди, з 18 ударів 9 ударів в площину у Барселони, кожен другий удар у Барселони був в площину воріт. Один удар був в каркас воріт, 3 удари повз ворота, 6 ударів було заблоковано. У Бетіса, до речі, 8 ударів, 3 з них в площину, 2 повз ворота, 3 удари заблоковано. Друзі, а по успішних відборах, в принципі, можна сказати, що і Бетіс був краще. Ну не може так, то воно те є. 9 успішних відборів у Бетіса, 75% успішності.
У Барселони їх було 8, та 50% успішності, 2-4 по сейвам, 10-20 по винісу м'яча, 9-9 за перехопленнями. Ну і 10 порушень правил у Барселони, 2 жовті картки. Бетіса їх було 8. Відповідно, також 2 жовті картки. Якщо підводити підсумок цього матча, я, в принципі, вважаю, що Барселона перемагає по ділу. Я все-таки вважаю, що Барселона перемагає по ділу. Бетіс молодці, знаєте, команда Пеллегріні билася, все одно билася до кінця. Ось. Але все-таки я вважаю, що Барселона перемагає по ділу. Найкращий футболіст матчу я би обрав би Дані Ольмо. Ну, в принципі, можна сказати, Жюль Кунде, ну, скоріш за все, Дані Ольмо. Мені, знаєте, Дані Ольмо дуже сильно сподобався сьогодні. Я його оберу найкращого футболіста матчу. Хоча, в принципі, і Рафіня непоганий матч провів, Ламін Ямаль, Жюль Кунде. Ну, мені якось Дані Ольмо більш сподобався сьогодні. Я його і оберу найкращого футболіста матчу. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.